Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Один з найголовніших напрямків роботи нашого музею – це саме співпраця з тими, хто боронить нашу землю. І, звичайно, що коли приходять військові, коли приносять до нас свої справжні витвори мистецтва, це стосується і світлин, звичайно, коли ми бачимо очі цих людей, коли ми можемо показати нашим відвідувачам, в тому числі молодим людям, як виглядають наші військові, чим вони живуть, розказати, подарувати справжнє спілкування живе з нашими військовими. Ну, це і є головне, для чого зараз працює наш музей.
Ви зараз знаходитесь на виставці про героїв двадцять третьої бригади. Тут представлені сто фотографій, але це не просто фотографії, це сто фотографій з ку ар-кодами на фільми про цих людей. Я вибрала для себе головну мету – це бути літописцем цієї бригади, і це всю інформацію, яку я створюю, всю свою роботу, що я роблю, я роблю для тл-, для тих, хто служить цій бригаді. Це, тому я хочу, щоб ці герої бачили, що вони важливі, що про них, е, знімають фільми, про них друкують книжки, про них випускають альбоми.
Я дуже люблю цих людей, це неймовірні люди. Мені пощастило, я щиро вважаю, що мені пощастило знати їх особисто, познайомитись з ними. І я прям пишаюсь цими знайомствами, пишаюсь цими людьми і дуже хочу, щоб їм допомагали якомога більше, щоб вони, щоб про них знали, щоб про них чули і щоб вони отримували ту допомогу, яка їм потрібна.
Коли ми з Оксаною познайомилися, я почула, що у людини такі шикарні ідеї, я сказала, ми все зробимо, наш дивізіон там буде перший. І ми такі були перші, які на все погодились, і хлопцям дуже подобалось.
Хочу дуже подякувати пані Оксані Чорній, що вона є така людина у нас в бригаді служить, і завдяки їй, будемо так казати, створюється і зберігається, і накопичується той об'єм інформації, який потім, дай Боже, буде вкладений в якусь літопись чи книгу, тому це треба все зберігати.
У мене дуже часто журналісти питають, а яка ваша любима фотографія? То нема такого. За кожній фотографією стоїть ціла історія, ціла операція. Бо треба було знайти місце на заході сонця обов'язково, щоб це було гарно, бо картинка має бути гарною. Тут такі різні історії, настільки, настільки е- різний шлях людей привів до того, де вони зараз знаходяться, що це навіть в голові не укладається. Бо я пам'ятаю кожну цю історію, я пам'ятаю, як, е, як ми знімали, які емоції це визивало, як це взагалі відбувалося і як людина потреб... Немає якогось єдиного шляху, що ми, от я там проснувся, вирішив і став військовим, чи там інші, абсолютно різні історії, абсолютно різні ситуації. То, що ми зараз фіксуємо, нотуємо, це буде в підручниках історії в майбутньому. Тому я хочу зберегти якомога більше цих історій.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.